Усім величезний привіт Аврорі! Я бачу, є новиночки і багато акцій. Подивіться, які красиві рожеві чашечки появилися з блюдечком неймовірної краси. І ще з такою пташечкою золотою на ручці. Це якась пташка, такий красивий зефірний колір. І такий сет коштує сто двадцять дев'ять гривень. Сподобалося. Далі кухоль порцеляновий. Ось такий, досить він такий глибокий. Не написано на скільки мілілітрів. сімдесят сім гривень. З золотою окантовкою, синій пастельний колір. О, як багато додавалося різного, різних цікавинок. Будемо ще шукати і акції теж, але новинки, я думаю, важливі теж. І від улюбленого нашого бренду яка чашка з таким вкрапленням. Зелений приємний колір. Глибока, от скільки чаю туди можна налити. З лимончиком. І така чашка коштує дев'яносто дев'ять гривень від бренду Ардесто. Ці кухлі теж мені подобаються, я вже їх показувала в іншому відео. Вони є в пару кольорах, теж такі пастельні кольори в асортименті. Ось такі ще є кремобежеві, непогані. Оці мені подобаються ще кухлі, і вони таку низьку ціну, сорок дев'ять гривень. А мені подобається дизайн такими ромбами. І є різні кольори. Є ось такий, якби кораловий червоний до теракотового. І є такий кремово-сірий, якби красивий кухоль, і сорок дев'ять гривень ціна. Так, багато акцій є на посуду, і навіть так, що вже і нічого немає, по двадцять дев'ять гривень. Пусті полички, а за сто дев'ять гривень ось така тарілка від Ардесто. Я показувала тільки що чашечки від цього бренду. І ця чашка може бути в комплекті, вона один в один таку велику чашку я з вкрапленням зеленим показувала від Ардесто. А ще є така тарілка обідня керамічна великого формату з золотими а, краями. Так, на акції. І акції діють до четвертого січня. Так що є час ще придбати салатнички. Така ж ця тема. А, в комплекті можна це все купити. І до четвертого січня за шістдесят дев'ять гривень. Вказано, що це пастельно-зелений колір. Ну так, з такими вкрапленнями, глибокий салатничок, діаметр чотирнадцять сантиметрів.
Так, скло завжди цікаве, цікаві склянки, а, келихи різні. Ну і знижечки. Ось такий келих для шампанського. А, хвилястими боками в асортименті зараз сто дев'ятнадцять гривень, а ціна була сто сорок дев'ять гривень. Ну, не дешево. Так, зацікавили мене ось ці склянки. І тут ціна, я думаю, що сюди вони не відносяться, бо це дуже було би дешево. Це було б дуже дешево, дуже класна скляночка. Я такі склянки бачила в інших магазинах, то дорого. сорок дев'ять гривень така скляночка коштує. Низька, фігурна, рифлена. Скажу, що і сорок дев'ять гривень не є так вже аж надто дорого, бо я бачила більше як сто гривень такі скляночки. Сподобалося мені досить. Каструлька зі знижкою до четвертого січня на півтори літри. Зараз за двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижки від бренду Густо. Ось така каструлечка разом вже з кришкою. Непоганий цей бренд, він продається і в Епіцентрі теж. І добре, коли зразу з кришкою. Ну, знижка непогана. Також на акції до четвертого січня оці універсальні кришки з силіконовими бочками, вони підійдуть на три позиції на три діаметри. Зараз можна придбати за двісті двадцять дев'ять гривень. Ситочка за дев'ятнадцять гривень. Яка хороша пропозиція. За дев'ятнадцять гривень з ручкою можна купити ситочку металеву з нержавійки. Ну і по хорошій ціні за двадцять дев'ять гривень ніж для піци. За двадцять дев'ять гривень хороша пропозиція, навіть в зв'язку з тим, що легко ви собі полегшуєте якби життя, а, ріжете піцу швидко. Ось такий ніж для піци і лише за двадцять дев'ять гривень. Золоті ложечки від Альмо для морозива з візерунком. Ось такі. тридцять чотири, тридцять чотири гривні, але де тут візерунок? Більше ось такі з візерунком за двадцять сім гривень. Зараз я просканую. Дійсно, двадцять сім гривень коштує така десертна ложечка. Дошки кухонні теж на розпродажі по вісімдесят вісім гривень до четвертого січня. В блакитному кольорі на знижці.
А дошка кухонна, кругла за вісімдесят чотири гривні, цікавого дизайну. Акція діє до четвертого січня. Блюда круглі кольорові з золотим обідочком вісімдесят вісім гривень. А це ось ці великі, не ці рибки. Побачила ось такі ще десертні тарілочки. Це навіть більш такі, якби, ну, тарілка вказана. Я би навіть бачила як декор просто, а щось там зберігати, якісь ключі туди кинути, щось таке. Ну, якби точно не тарілочка. сто дев'ять гривень, кольорова. В асортименті різні є кольори. Баночки для спецій. А зараз зі знижкою тридцять три гривні. Ціна була тридцять дев'ять гривень. Сподіваюся, що ось ця, а, вона одна залишилася. тридцять три гривні. Красивий дизайн з золотим обідочком. Отакі в новиночках. Тут такий сучасний дизайн і для перцю, і для солі. Ось так. шістдесят дев'ять гривень. Чекаємо знижечок, акцій. Думаю, що красиво буде на кухні, дуже стильненько. Ось такий з металевим скло і метал поєднання. шістдесят дев'ять гривень. Від Люмінарк хороша знижка, тридцять дев'ять гривень, велика тарілка в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. Ну, сьогодні акція ще не зняли, акція вже закінчилася взагалі ще, ще навіть не сьогодні, а ще вчора закінчилася. Акція була до двадцять восьмого грудня, тобто зараз ми подивимося, скільки зараз вона коштує. сорок дев'ять гривень коштує ця тарілка. Акція вже закінчилася, але не прибрали і чомусь ось сорок дев'ять гривень. Стоїть, знижечки немає. В новиночках, подивіться, які кольори. Банні рушнички в асортименті за дві штуки сто дев'яносто дев'ять гривень, але кольори такі м'ятний, красивий. І ось розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять і сімдесят на сто сорок. Ось такий набір рушничків, сет. І в складі, в складі сімдесят дев'ять відсотків. Бачу, що тут повна синтетика, на жаль, тут немає, ну, здивована. Думала, є бавовна. Якби ціни є вже просто так аж надто дешево. Ну, повністю поліестер. Ось такі сто дев'яносто дев'ять гривень просто банні рушнички, а, обшиті тканиною по краях сто дев'яносто дев'ять гривень ось такий рушник в таких кольорах. А, розміри не вказані на цінничках.
Так, контейнери завжди потрібні для зберігання їжі, щось приготували, готуєте. Зараз за тридцять дев'ять гривень можна купити, ціна була сорок дев'ять гривень до четвертого січня. Потрібні кришечки для мікрохвильовки в діаметрі тридцять сантиметрів, зараз за п'ятдесят п'ять гривень, ціна була шістдесят дев'ять гривень і повернення десять відсотків національного кешбеку. У ці штучки а, продаються такий друшляк для, він розкладний, витягується непоганий. Це німецький якийсь бренд. І ціна, а, зараз я точно скажу скільки. О, зараз по акції вісімдесят чотири гривні, отака сушарка. Написано, що це сушарка, ну, якби для мене це якби більше як друшляк використовується такий а, <laughs> подовжений. Дуже вигідна штучка. Ну, в принципі, можна помити і підсушити, що ви там хочете для жарки, наприклад. Ну, це можна зробити в будь-якому друшлячку. Ціна хороша, є знижка. Ух ти, а що це таке? Цукерниця яка? Це щось нове. О, краб. п'ятдесят дев'ять гривень павук. <laughs> Це щось таке футуристичне. А, які цукерниці? п'ятдесят дев'ять гривень. Різні дрібнички цікаві. А це більш на пластик схоже. Тарілка пластикова за чотирнадцять гривень. Ціна була сімнадцять гривень. Дуже красива фруктовниця. Теж пластик, але має вигляд скла. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Такий красивий колір Тіфані. До бірюзи, щось не знаю, як у відео відобразиться. сто дев'ятнадцять гривень, правда, ось така тарілочка. А, це не сюди. Я думаю, що це от на ту фруктовницю. Зараз ми попробуємо, як воно працює. Чи воно так може бути, бачите? Я так думаю, що воно так, або навпаки можна перевернути. Попробуємо раз, ми вже все пробуємо, то можна ось так, напевно, швидше всього. А, ось так, так. Ось така фруктовниця. А тарілки це сюди мало відношення, напевно, бо зараз чотирнадцять гривень зі знижечкою. За тридцять вісім гривень зі знижкою ще є фруктовниці. Ціна була сорок дев'ять гривень, ось такі. Без, знизу, без тієї ніжки. Ось ця краще, але набагато дорожча. Що тридцять вісім гривень, а що сто дев'ятнадцять. Так, це для таймер. А, кухонний таймер є. В формі лимончика шістдесят дев'ять гривень. Коли ви собі засікаєте, скільки там вам треба варити чи запікати, таймер потрібен.
Ось ці красиві підноси теж зі знижкою, зараз сто дев'ять гривень. А ручечки до оцих от, не знаю, не бачу, де тут кріплення для ручки може бути. Дивно. Думаю, що більше для цих ось підносів. Ось тут ручечка. А цей піднос, зараз я подивлюся, скільки він коштує, класний, великий. сто дев'ять гривень, зараз акція до четвертого числа. Дуже красивий цей піднос з золотими краями, має вигляд скла, насправді це пластик, але вигляд досить непоганий. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових оглядах.